Рідна мова – це найбільша духовна коштовність, у якій народ звеличує себе. З покоління в покоління мій народ передає досвід, культуру, життєдайні традиції. Мова – це та тайна, яка робить народ народом і увінчує найтонші порухи його душі. Моя рідна мова – це мова українська. Мова, яка пройшла тернистий шлях, утверджуючи свою життєздатність. Їй було дуже нелегко, але вона бреніла, квітла. Ось сьогодні мій народ, моя нація, зі зброєю в руках виборює національну ідентичність та право бути господарями на своїй землі. Гинуть кращі сини та доньки країни. Мені здається, і я, звичайно, можу помилятися, але саме війна примусила кожного українця говорити маминою мовою. Її почули ворожі літаки над Бучею, буряти в зґвалтованому Ірпені, нелюди під Ізюмом, зруйнована набережна в Бахмуті, розбиті школи в Авдіївці, обгорілі стіни Лаври в Святогірську, терикони в моєму рідному Торецьку, напоєні, насичені, мелодійною, дзвінкоголосою, солов'їною мовою. І ніякий ворог не зможе це все знищити. Бо немає і не може бути другої України. Українська мова зазвучала по-іншому. Її чує весь світ. Пісня «Ой у лузі червона калина» лунає по всій планеті. Моя мова – це мова перемоги. І саме сьогоднішній день навів на мене наступні рядки. Табори були в Сибіру, розстріл в Сандармоху, гради, буки, Єс триста. Бісові ви діти, недолугим вам ніколи вже не зрозуміти. Світанкову мою мову цим не можна вбити.